І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає містер Антибіотик на об'єкт 430У, карта Копальні. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, зразу ж ми цю перекаточку тут прихлопушили. Ну і як зазвичай, я думаю, ми подивимося цей крутезний, ну, я так думаю, що буде крутезний бій, <laughs> так? І перейдемо в описі під відео за посиланням, підпишемося на YouTube канал Mr. Antibiotik, і буде поліпшений настрій не тільки у вас, а й у нас, у блогерів. Ну, дуже буду вам вдячний. Зразу ж кажу вам дякую <laughs> за це. Так? В підтримку українських блогерів. Чому? Тому що українці, ну ви знаєте, на мою поважну думку, українці найкращі. Всі українці найкращі. Так, ну і поки я розповідав чудові та цікаві історії, захопили вже наші братіші-сокомандовці гірку. Ми бачили, що перехлопушили. Ну, дивіться, я так, ну, наскільки я помітив таку тенденцію, що з нижнього респу важче проїхати на гірку, тому що тут, ну, ближче гірка, і вже як намагаються проїхати, то їх вже перехлопушують, а вже потім заїжджають і дохлопушують. 4-0 по бою. Хотів сказати, хотілося б суху побачити. Мені дуже цікаво саме на об'єкті 430У побачити тут бій. Чому? Тому що, ну, машина, бачимо, така ще специфічна, так? І карта невелика. Ми граємо дворівневий бій проти десятки і дев'ятки, так? І такі вже міцні машини на невеличкій карті. Це досить цікаво. Бачимо, зайняв непогану позішн. Чомусь по нам артилерія не стріляє. Я думав, що артилерія вже, ну, якби я був на цьому бою артилеристом, то я б прихлопушував би тут центр, якраз прихлопушується без проблем. Чемодани сюди закидаються теж без проблем. <laughs> Так? 5-2 вже по бою. Не все так поки що і просто, бо бачимо, що по 8, 9 та 0 лінії там два тяжі пройшли, в містечко туди заїхали. Наші чомусь там, бачимо, стежку втратили, ми поїхав по воді на глючу. Там по-любому там бачимо, що Мантікора, так, по-моєму, так, Мантікора там воду підсвічує, і там по-любому стоять петехи і перестрілюють воду. Отже, і бачимо, що і об'єкт 263, він вперед не поїхав, бо буде жорстоко нахлопушений. Тепер нам треба щось робити ось саме з лівим флангом від нашого респу і вихлопушувати тяжів. ПЗ під'їхав і ІС-3 варіант 2. Треба підсвічуватися. Я думаю, якщо там з гірки буде у нас простріл, то ми ще з гірки нормально там, верніше, наші братіші нормально повинні їх поперестрілювати.
Не все так легко на цій карті, я вам скажу, навіть якщо ти спочатку бою захопиш гірку, не все так просто, тому що шкірити, ну, дефити, так скажемо, нижній респ набагато легше, чим верхній. Там є імбо камінці, там є імбо кущища, через які потехи не видно. Ну, а тут бачимо є п'ятий. Він так під'їхав, у нас ще залишилась артилерія. У нас ще дві артилерії залишились. Чомусь теж в цьому бою вони не працюють туди, куди потрібно. <laughs> Не знаю, по кому там стріляють. Можливо, там стріляють по респу суперників, там, де в них ПТХи стоять. Підсвічені були ПТХи. Ось, дивіться, я наскільки пам'ятаю, чому я перестав на об'єкті 430У грати, тому що йому понерфили от зведення. Дуже некомфортне стало зведення. Наскільки я не помиляюсь, поправляйте, як зазвичай, у мене експертні експерти, поправляйте в коментарях. Так, а тут наш, дивіться, тяжко. TNH попер, воно глючу, а що це таке? І нахлопушився. Щось психанув. Не витримав, так? <laughs> Ну ось так просто ми втрачаємо танк. Там бачимо в цей момент. Наш МЮ б'ється там з Вазіком, так? По цій лінії. До нього там доєднується бабаха. ЄБР суперників не знає, куди себе діти. <laughs> Їздить просто під гірку. Ну він, напевне, просто підсвічує саму гірку. І там бабаха, я думаю, вони там розберуться. Все, чудово. Вже у нас... Так, знешкоджують, так? І у нас по 9 нульова лінія, вона, в принципі, чиста. По центру починає агресувати Мантікора. ЄБР теж, ну, ЄБР, так знаєте, він мечиться, він не знає, куди себе діти. <laughs> Поки що. Наш герой обирає новий план на бій, обирає гірку. Чи, по-моєму, по нам артилерія не стріляла. Дивіться, що ЄБР витворив. Вирішив понагліти, так? Ну і так як я казав, що в нас вільна 9 нульова, верніше 9, 8 та 7 лінія, і там наші починають агресувати вже. Вирячили очі, намагаються проїхати. Там теж ПТХ прикриває, треба бути хорі один, треба бути обережним. 9-8. Ще поки що в цьому бою нічого не зрозуміло. Наш герой, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже 4000 настріляв, так? Натанкував 1200. Ну, від башти там стояв непогано. Башта дійсно міцна. До речі, якщо їхати ось так танкувати корпусом, то в лобі під чудовими такими кутами ВЛД та НЛД, і непогано можна танкувати. Ось тут бачимо, нагліше починає грати наш Т-10, і він виїжджає на хорі, в нього там дуель на дуель з ним. Це чудово. Не з боязливих. <laughs> Так. У нас бачимо, що інший фланг він стоїть і не може нічого там з тією мантікорою зробити.
Не помітив я, як суперники втратили Єбра. Все-таки, бачите, з дуелі виходить переможцем Хорі 1. Треба з цим щось робити. Непростий і навіть складний у нас виявився бій. Складний чому? Я ж кажу, що мені завжди цікаво, от саме як грають на такій невеличкій карті, тому що, а особливо десь високі рівні. Тому що дійсно дуже важко, от саме з верхнього респу, дуже важко продавити, якщо в глуху оборону стають суперники на нижньому респі. <clears throat> Мантікор починає там агресувати. Його там ніяк не прикриє наша артилерія. Мені здається, що артилерист невірний обрав невірну зараз позицію, йому б зовсім десь поїхати на А5, так, стати і просто вже накидувати там, де буде підсвіч. Бо зараз його Мантікор може забрати. Конвой це помітив, повертається. Ну, а наша бабеха далі вже нікуди не може просуватися. Поїхав Мантікора. Ай-яй. Оце вже небезпечно. А Мантікора проїхав і не підсвітив нашу артилерію. <laughs> Ха-ха, оце чудово. Ну зараз їх там дуель на дуель. Огонь. Ще спробую тепер пересвітити. <laughs> Дивіться, артилерист наш живий досі. У них, бачите, якось так не дуже чудово зіграли. Артилеристи, вони вже давно могли б нашого героя там закидати своїми чемоданами. Ну, підставишся ж, де ж підставишся? Ах, там один піксель всього лише. Дивіться, <laughs> дуель на дуель з артилерією. Просто на допомогу. Ну а як нам допомогти? Виїхати і просто злитися, так. Бабаха не може повернутися, вона там вже стала і все, і стоїть. Дікора не світиться. <laughs> Зараз, якщо ще по воді, як тигр поїде, це зовсім буде. Ще й хорі може по центру ззаді виїхати. Це буде досить небезпечно. У нас ХП зовсім не тут, по-моєму, що там і у хорі альфіще вистачить, щоб нас з одного пострілу забрати, так? А у нас, дивіться, дві відмітини на стволі гармати. Крутяк. Повага до таких гравців. Їде хорі, їде хорі.
Наш герой має скіліще. <laughs> Зрозумів, що може хорі виїхати. А цей боїться. <laughs> А цей боязливий. Ну він стояв, бачите, він стояв, шкірився. Так, тепер в них на базі, по-моєму, нікого немає. Якщо бабаха вперед проїде, то, в принципі, чудово все було б. До бази суперників, як ви тут гадаєте? Дивіться, артилерист просто красунчик, дивіться, міняє позицію. От я хотів на нього насваритися, що він не ту позицію. Навіть і насварився, але він, <laughs> бачите, чудово. Він з мантікорою там побився, мантікора вже зашкірилась, боїться. <laughs> Крутяк. Мантікора стає на захоплення. У нас все ж таки дуель на дуель, ну зараз нам допоможе артилерист. 5200 з копійками вже настріляно. Оце така ПТ, бачите. Як тигр приїхав. А де ж хорій дівся? Все, і наш артилерист допомагає. <laughs> Мантікора, напевно, все ж таки з'їжджає з захоплення, їде забирати нашу артилерію. І забирає, так? А, ні, артилерію забирають у нас. Ой, не помітив. Хорій забрав артилерію. Чудово, ми з цієї дуельної дуелі виходимо переможцем. У нас вже майже 6 тисяч настріляно. Бабаха. Бабаха об'їхала. Ну мені здається, що бабасі треба було їхати на базу суперників. Ззаді Мантікора забирає нашу бабаху, і ми залишаємось один проти трьох танків. Ну, одна з них артилерія, яка, я ж кажу, не дуже чудово в цьому бою зіграла. Тепер треба бути дуже обережним і саме, мені здається, контрити ось цей заїзд, тому що, ну, Мантікора ж більш ніяк, це не ЄБР. ЄБР, по-моєму, може там заскочити, так, з іншого боку. Ну, раніше так було, чи я помиляюся. На швидкості міг заскочити з іншого боку на гірку. Напруженіший момент <laughs> бою. Так, виїжджай, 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 сюди. Ну, а куди він вицілив? Хіба що фугасом? Ну, фугасом він багато не виб'є. У них би артилерист, якщо б поїхав на воду, то він би зараз забрав. Чудово, танкуємо. І Мантікора в цей момент виїжджає. Отут небезпечно. Чудово, зараз добрати. Мантікори довга, довга перезарядка. Ну, зараз добрати, добрати, добрати. А у нас не вистачить альфіщі його добрати. Чудово, і майстер тарану. Ну, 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 ну. Чудово. <laughs> Оце був момент, просто шикарний. 7 тисяч на стрім, 7 тисяч демеджу, 1590 натанковано, 1700 за розвідданими. 3 вороги знищено, їдемо за четвертим. От зараз тільки не програти. Ну зараз це артилерист, якого я сварив весь бій. Він, напевне, зараз, ну, якщо ж зараз кине чумодана і прихлопушить нашого героя, це буде, ну, Ну, дуже, дуже, знаєте, не чудово буде. <laughs> У мене неймовірні емоції від цього бою. Чудово. Виїжджає. О. Ну, стріляй. Залишається у нас 2 хвилини до завершення бою. Напевне, тут буде вже третя відмітина на стволі гармати. <laughs> Відсвітився? Я думаю, що відсвітився. Зараз через кущики. Тут є такі кущики. Ось. О, просто в'їхав. Ось він виїжджає. Чудово. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.